Коли цвіте папороть. Передмова. Взявши каву, стоячи перед лікарнею, в якій сьогодні у молодого інтерна було нічне чергування, Іванко дістав з карману цигарки та запалив. Минула ніч була на диво спокійною, адже була купальська ніч. Мабуть, люди вже перестали займатися цією традиційною маячньою, як розповідали старожили цієї лікарні. Промайнуло в голові інтерна. Колись в купальську ніч один-два пацієнти поповнювали ряди психічної лікарні райцентру. Шукачі скарбів, як їх називали старожили лікарні. Зазвичай таким пацієнтам віддавали на розправу інтернів-новачків. Тому Іванко з опаскою чекав на цю ніч. Але все минуло й дуже добре. Ніч виявилась спокійною і взагалі безтурботною. Докуривши та допивши каву, Іванко сміливо попрямував на роботу. Та не встигнувши зайти в лікарню, як його вже зустріли колеги. «Ну що, малий, тобі таки пощастило», – посміхаючись, жартували колеги. Переодягнувшись, хлопець отримав нового пацієнта та зрозумів, чому над ним кепкували колеги. Сьогодні привезли чоловіка, якого знайшли в лісі зранку.
Вы знаю, как хорошо высохло.
Він постійно повторює: «Мама, пробач, я не можу», потім щось верзе про скарби, потім знову зве матір. Важкий випадок, але ти розберешся, поплескав по плечу Іванка його наставник. Та, всунувши картку в руки, швидко пішов. Інтерн довго дивився йому вслід та врешті-решт направився до свого нового пацієнта. Чоловік в камуфляжному одязі, років з шістдесяти, дуже брудними руками сидів на койці, обіймавши коліна, та, покочуючись, щось бурмотів собі під ніс. Побачивши Іванка, підхватився та кинувся йому до ніг зі словами «Мама!» та почав кричати «Мамо, пробач! Пробач!» та вкотився в істерику. Довелося кликати на допомогу, та й на цьому огляд закінчився. Завтра продовжимо розмову, подумав Іванко. Основні дії. Остап Гордійович – сором'язлива і скритна людина, мрійник та романтик. Все життя він віддав школі, яку й сам закінчив. Історик за фахом та шукач скарбів в душі. Мрія, яку він виношував все своє життя, підкорилась йому лише тоді, коли він вийшов на пенсію. Маленький будиночок, неподалік ліс, металошукач та знайти скарби. Найголовніше.
Так, такі мрії були в шкільного вчителя з дитинства, але виконати цю мрію вдалося поки що лише на дві третини. Будиночок неподалік лісу купив минулого року, одразу після виходу на пенсію. Нещодавно було придбано металошукач. Залишилась тепер третя частина мрії. Та не залишаючи надії на її реалізацію, він ретельно готувався до сьогоднішньої ночі. Цю саму ніч, купальську ніч, Остап Гордійович сподівався знайти цвіт папороті. Він багато років вивчав це питання, але найближче приблизитись до цієї мети йому допомогла знайдена на горищі придбаного нещодавно будинку цікава папочка з рукописними старими текстами, серед яких був опис, як саме знайти той цвіт папороті. Та цілий рік вчитель історії готувався до цієї події. Та от ця мить нарешті приблизилась до нього. Веретено, яке було знайдено на тому ж горищі, клубок із червоних вовняних ниток, придбаний напередодні різдвяної ночі, саме так, як було описано в рукописі. Ще там було вказано, що знадобиться сокира, якою рік не користувались після смерті господаря. Цей пункт було найважче знайти, але Остапу Гордійовичу несподівано пощастило. Щойно він в'їхав у будинок, як дізнався, що його сусід помер кілька місяців раніше. Неважко було здогадатись, що в сільського домогосподаря є сокира, а після похорон навряд чи їй хтось користувався. Впевнившись, що це так, він викупив цю сокиру у заплаканої вдови. Отже, до заповітної ночі все було готове. Залишилось тільки дочекатись самої ночі. Чекаючи одинадцятої години вечора, Остап Гордійович ретельно вивчав рукописну інструкцію з тієї самої папки, що знайдено було рік тому на горищі щойно придбаного будинку. Підготовка була на серйозному рівні, адже стратити все одно, що померти. Нарешті, дочекавшись одинадцятої години, вчитель вирушив до найвищої точки лісу, що був зовсім поряд з будинком. Звісно, цю точку він знайшов заздалегідь, тому швидко дістався до неї. Діставши рюкза... з рюкзаку клубок з червоних вовняних ниток та веретено, до якого прив'язав один кінець нитки. Сокира лишилась в рюкзаку, в якому ще був термос з кавою та провіант. Закрив рюкзак та повернув його на плечі.
Також за спиною вчителя висіла стара мисливська рушниця, що залишилась в спадок від батька. Той був затятий мисливець, а от син більше цікавився пошуками скарбів та історією. А от мисливство та рибалка були для нього байдужі. Але рушницю зберігав та доглядав як велику пам'ять про батька. Кинувши клубок донизу, стоячи лицем на північ, Остап Гордійович попрямував за ним. Той періодично прискорювався та навпаки сповільнювався, наче жива розумна істота. Коли клубок звернув у хащі, вчитель трохи почав нервувати, було таке враження, як хтось починає тягнути клубок. Хотів швидко дістати ліхтар, але клубок знову прискорився, наче відчув це. Гілки дерев і кущів били по обличчю вчителя, наче збиваючи його з пантелику. Раптом, відчувши, що позаду хтось набирає швидкість, наче наздоганяє його, серце вчителя почало опускатись у п'яти. Аж раптом він почув нелюдський подих та ричання. Вовки промайнуло в голові. Потягнувся за рушницею та потім згадав застереження – не огортатись, це дуже важливо. Пересиливши свій страх, Остап Гордійович попрямував далі. В цей час клубок саме прискорився та згодом не помітив, як переслідувачі зникли. Клубок, який спочатку потроху набирав оберти, почав котитись все швидше та й швидше. Та згодом вже потрібно було бігти за ним. Сконцентрувавшись на дорозі, вчитель біг за клубочком так швидко, як тільки міг. Вже здавалось, що сили от-от покинуть його. Та й смішно, не може наздогнати клубок ниток. Аж раптом Остап Гордійович перечепився за щось та впав перед собою, розкинувши руки осторонь. Трохи піднявши голову, побачив перед собою своїм носом кінчик червоної нитки. Це свідчило про те, що клубок повністю розв'язався. Та якщо вірити рукописним текстам, знайденим на горищі, то він уже у цілі. Вчитель почав дивитись навколо себе та побачив папороть. «Так, це воно!» – вигукнув вголос він. Навколо рослини завивались світові вихри. Зсередини проступало ледве помітне світло. Витягнувши сокиру з рюкзака, чоловік окреслив колом рослину та, слідуючи подальшим рекомендаціям з рукопису, почав швидко окреслювати ще одне коло, в якому знаходився він та рослина.
Почавши окреслювати, він почув шелест листя, наче хтось пробирається крізь кущі. Але, незважаючи на це, він продовжував окреслювати коло. Почався сильний вітер. Остап Гордійович продовжував окреслити. Вже бачивши початкову точку кола, вчитель, намагаючись зробити останній ривок, побачив, що хтось стоїть над ним. Піднявши голову, чоловік побачив людину, вкриту чорною мантією, яка тримала в руках велику косу. Не злякавшись навіть на мить, вчитель дістав зі спини мисливську рушницю та, перезарядивши її, націлився на людину з косою та, довго не роздумуючи, почав стискати пальці для пострілу. Аж раптом вітром здуло капюшон нічного гостя. Це була жінка, яку він одразу впізнав. Перед ним стояла його мати, даруючи йому знов свою люблячу посмішку. Руки Остапа Гордійовича затремтіли, та рушниця швидко впала, випала з них. «Синку», – встигла лише промовити вона, як вчитель кинувся із сльозами до її ніг. У голові різко все почало пливти, земля під ногами почала зникати. Остап Гордійович знепритомнів, постійно повторюючи «Мама, мама, мама». Післямова. Будиночок біля лісу – давня мрія вчителя історії, який все життя пропрацював у школі, яку ж сам і закінчив. От-от втілиться в життя. Щойно вийшовши на пенсію, чоловік отримав виплату за віком та три останні заробітні платні. Це була сума, якої не вистачало для купівлі будинку. От нарешті, підібравши той самий найкращий варіант, домовився про купівлю з господарем. Зранку оформлення та передача дому. Господар будинку здався вчителю дуже дивною людиною. З одного боку видно було, як він любить цей будинок та ці місця, але на диво погоджувався на все, аби найшвидше продати його. Зранку кремезний чоловік з довгим та неохайним волоссям, років тридцяти п'яти, стояв біля будинку. Дуже швидко підписав всі папери та віддав ключі. Сів в автівку, за кермом якої був теж кремезний лисий чоловік, та швидко поїхав. Вчитель ретельно оглянув свої нові володіння. В будинку було досить чистенько. Вже збираючись йти, потяг до пошуків скарбів все ж таки потягнув його до горища. На горищі було вже не так чистенько, як в будинку, та найбільшу увагу привернула чорна сумка, в якій стирчала папка, схожа на старовинну шкіряну.
В папці були документи рукописного типу. Вчитель спочатку не хотів заглядувати та вирішив повернути сумку минулому господарю будинку. Але потім все ж таки цікавість перемогла, та й він зазирнув. Це були якісь старовинні описи. Перший листок описував якихось зберігачів, яким слугували гноми. Також там було багато описів різних істот. Але найбільшу увагу вчителя привернув листок під назвою «Цвіт папороті». Згорнувши папку, переклав її до себе в сумку та поїхав у місто. Сидячи вдома на дивані та наколотивши чаю, вчитель відкрив той самий листок та почав читати. Цвіт папороті можна поспостерігати лише раз на рік, в купальську ніч. Та цвіте він вмить, але той, хто його встигне побачити та зірвати, отримає великі можливості, зможе бачити, де закопані скарби, розуміти мову тварин, бачити тонкий світ та лікувати хвороби. Та знайти папороть, на якому буде цвіт, нелегко та й неможливо так просто. Для цього потрібно путьовий клубок. Це такий клубок, який створений з червоних вовняних ниток, що куплені були напередодні Різдва. Та й кінчик від цього клубка потрібно прив'язати до веретена. Але веретено це повинно бути у використанні не менше року. Вийти потрібно за годину до півночі, знайти в лісі найвищу точку, стати на вершину на північ обличчям та пустити клубок вниз і слідувати за ним. Коли бачиш інший кінець нитки поряд, буде папороть, в якому починатиметься цвіт. Це одразу буде помітно. Тоді потрібно буде взяти сокиру, але вона повинна бути не нова, а взята від покійника, після смерті якого рік нею не користувались. Окреслити велике коло так, щоб знаходитись разом з папороттю в колі, потім окреслити в коло папороть та встигнути все це зробити до того, як цвіт достигне свого піку, щоб в цей час зірвати цвіт. Але попереджаю, весь час сили будуть випробовувати тебе. І перед самим піком буде останнє, найскладніше випробування. Головне йти вперед і тільки вперед, та не озиратись, це дуже важливо. Якщо все зробиш правильно і так, як кажу, то цвіт буде твій. Будь уважний та готовий до всього.
Та ніколи не озирайся. Бажаю успіху. Вчитель вже дуже довго цікавився та досліджував цей феномен. Адже з дитинства мріяв знайти скарби. А тут така вдача, така детальна інструкція. Потрібно починати готуватися. Попереду рік на підготовку, промайнуло в голові вчителя. Відклавши папку на стіл, він вклався зручніше на дивані та поринув в країну солодких сновидінь. Підписуємось на канал. Кому сподобалась історія, ставимо вподобайку та не забуваємо натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові історії. Разом впливаємо на розвиток українського контенту, тому поширюємо це відео серед друзів, знайомих, родичів і так далі. До нових зустрічей, до нових історій.